На огляді led підсвітка з артикулом дванадцять сімсот п'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесяту діагональ. В комплекті десять планочок, п'ять штучок типу Б і п'ять штучок типу А. Планочка Б має довжину п'ятсот сімдесят чотири міліметри, а планочка А чотириста п'ятдесят вісім міліметрів. Разом в складеному вигляді вони мають довжину тисячу двадцять п'ять міліметрів. Планочка типу Б. Присутня кругла увігнута лінза діаметром двадцять два і п'ять міліметрів. На більшій планочці п'ять лед-діодів, на меншій планочці чотири лед-діоди. Напруга одного шість вольт. Маркування планочки Б. Так, і планочка А. В складеному вигляді планочки мають два канали з напругою двадцять сім і двадцять один вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.